Мінімальні опади без морозу. Такою буде погода вже цими вихідними. На завтра, 25 листопада, прогнозують 0 градусів та невеликі опади. Як повідомляють метеорологи, морозний циклон, який цими днями планує над територією Тернопільщини, завтра піде далі.
Слідуюча доба, тобто завтрашній день, ми також чекаємо вплив атмосферного фронту. Ось тому з опадами, опади у вигляді мокрого снігу та снігу. По кількості вони будуть від невеликого до помірного.
На вихідних зранку та ввечері обіцяють сильні тумани. Інколи при невеличкому мінусі утворюватиметься сильна ожеледь і налипання мокрого снігу. А з наступного тижня метеорологи передбачають погоду без заморозків та опадів.
Вихідні і початок слідуючого тижня в атмосфері почне вже зростати атмосферний тиск, тому істотних опадів ми не чекаємо. Вітри будуть знову ж таки слабкі. На вихідні це ще той самий напрямок четвертої чверті північно-західний, а початок нового тижня вітер поміняє свій напрямок на південно-східний.
Отже, від завтра погода буде помірною. Синоптики морозів не прогнозують. Вітри переважатимуть слабкі – 5-10 метрів за секунду. А по температурі повітря очікується від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла.